Наразі усіх українців турбує питання, чого очікувати від зими, чи буде в Україні газ, чи буде електроенергія, які будуть тарифи і чи буде в містах централізоване опалення. Як повідомив міський голова Кременчука Віталій Малецький на своїй офіційній сторінці у Фейсбуці, сьогодні на ці питання давав відповіді громадам Полтавщини міністр розвитку громад та територій України Олексій Чернишов. Як повідомляє міський голова Кременчука, який також був на цій зустрічі, яка проходила сьогодні у Києві, міністр дав відповіді на всі питання, що стосуються і Кременчука. Щодо газу, вже накопичують необхідну кількість у газосховищах. Електроенергія. Тут має допомогти єдина енергосистема з Європою. Опалення для Кременчука. Замість розбитої рашистськими ракетами ТЕЦ за підтримки Полтавської ОДА та обласної ради готуємо альтернативні теплові потужності. Із приємного, тарифи залишаться на рівні минулого опалювального сезону. Міський голова Віталій Малецький проінформував громаду. Маємо не забувати, що в Україні йде війна, тому в державі можуть бути будь-які ситуації. Тому раджу усім готуватися до різних сценаріїв зими вже влітку, а місто таку роботу розпочало ще навесні. Міські комунальні служби виконують усі планові роботи з підготовки до зими згідно з планом. Антон Воробйов, Кременчуцькі новини.